Російський снаряд влучив у дах над її квартирою, розповідає Алла. Це сталося близько 7:30 29 вересня.
Я была на кухне, и прилет. У меня тут все содрогнулось. И я вот пришла в комнату, в зал. Мне крышу пробило, и это, как его, попало прямо в диван. И все посыпалось так. Ось крышу куди прилетіло. А вот здесь торчал снаряд. И тут валялись вот. Ну, ребята повытаскивали. На балконе, это от волны или я не знаю, на балконе у меня, вот смотрите, крыши нету и пару стекол, вот двух окнах нету стекол, трех. И все, он валяется. Крыши вообще нету на балконе.
Під обстрілом цей будинок був також вночі, говорить Нелі Мала. Перше військові РФ атакували за 15 хвилин до опівночі.
Прилетіло осколочка, там два я знайшла. Прилетіло і пошкодило мені вікна на балконі і вікно в кімнаті. Ну, ми, звісно, спали. Мама тут спала, я там спала. Осколок пролетів балкон. Оце віконечко, розбило це віконечко, і воно над дверьми воно цей, подряпине.
Над дверьми воно это, дирка там.
Подряпине.
А потім рикошетом, наверное, назад отлетів.
А потім він відскочив, і я вже знайшла його під батареєю. А ми зразу прибігли в коридор.
Да. Посиділи в коридорі.
Ну вже як то один був прильот.
Це дверя, тільки що з дивану.
Марина Круглова, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.